Почувствовали, что жить стало стабильнее, снижаются цены. А это значит, что жить стало веселее.
Тобі набридли безлад і неподобства? Наведи лад Україні. Іди в політику. Імідж.
На жаль, більшість українських політиків мало дбають про власний імідж. У тебе є шанс зробити все правильно, адже грамотно збудований імідж – значна частина успіху, який сам працюватиме на тебе. Будь уважною. Сьогодні ми відкриваємо таємниці, як зробити твій шлях у політику легшим і простішим.
Імідж – це публічне я людини, тобто це та картинка чи образ, яку людина, яку бачить публіка.
Семь факторов, из чего состоит имидж политика, в том числе политика женщин. Репутация, внешний вид, невербальное поведение, вербальное поведение, политическая платформа, соответствие ожиданиям людей и умение изменяться.
Репутація. Репутація – це думка суспільства про тебе. Репутація – це те, що про тебе говорять. Твоє завдання – щоб люди знали про тебе якомога більше позитивної інформації і говорили про твої реальні справи.
Базовый вопрос, вокруг которого деятельность политика строится, в избирательной кампании тоже, это доверие.
Завойовуй довіру людей.
Вы даже по себе понимаете, что доверие – такой длительный процесс. Во-первых, даже по практике коммуникации человек должен получить информацию с трех источников для того, чтобы принять решение вообще да или нет. Что это значит? Откуда поступает информация? То есть ящика маловато. Этого он пойдет бабушку послушает, пойдет в магазине поговорит, пойдет, может, даже на встречу, чтобы составить собственное впечатление.
Позитивна репутація, твої вчинки, поведінка, зовнішність – запорука довіри виборця. Якщо люди тобі довірятимуть, голосуватимуть і без масштабної реклами. Водночас пам'ятай стару мудрість – репутацію завойовують довго, а втрачають за кілька хвилин.
Если люди почувствуют, что есть диссонанс между вашими словами, там, программами потом и вот вашим этим внешним обликом и внутренней ситуацией, то есть доверия не будет.
Зовнішній вигляд.
Женщины, к ним очень большой, ну, скажем, ну, большая претензия, большие условия со стороны мужчин-политиков и тоже женщин. То есть если женщина-политик попадает на телевизор, то они судят мало того, о чем она говорит и насколько она уверена, аргументирована, но и по ее внешнему виду. И тут, конечно, надо напрягаться очень серьезно.
Я з самого початку обрала професійну кар'єру. І там, де я працювала, ніколи, ну, мені здавалося, що ніколи зовнішні атрибути, зовнішність не мала, ну, ні найменшого значення. Ну, тобто, якщо там в якомусь там зовсім дитячому віці я вибирала між Василісою Прекрасною і Василісою Премудрою, то мені здавалося, що, будучи премудрою, абсолютно достатньо для того, щоб добитися всього того, що мені хочеться. А принц, який ведеться лише на зовнішню красу, ну, хай з дурочками і водиться. Виявилось нічого подібного. Тебе зустрічають по тому, як ти виглядаєш. Я не говорю про те, що треба присилитися в салон краси, але насправді ну, охайний зовнішній вигляд, доречний зовнішній вигляд є так само елементом поваги твоєї до інших людей. І оця саме доречність і акуратність, на жаль, ну, це була моя помилка, тобто, попервах я не приділяла цьому ніякої уваги.
Дбай про охайну привабливу зовнішність. Довгий час жінки-політики копіювали у зовнішності чоловіків, одягали строгі костюми у сіро-чорних тонах. Першою жінкою, що дозволила собі світлі кольори, стала Маргарет Тетчер. Останнім часом, що більше жінок потрапляє в політику, то більше жіночого вони собі дозволяють. Крім того, вміло використовують жіночність свого образу для політичних маніпуляцій, як, наприклад, Юлія Тимошенко.
Можно вспомнить историю с теми, помните, бусами, которые совсем оказались не жемчугом, а фальшивым этим. То есть она ждала этого там вопроса. То есть она очень грамотно использовала вот эти внешние вещи.
Саме Тимошенко, вважають експерти, єдина жінка-політик в Україні, яка не просто має гарний вигляд, а апелює до архетипу, який викликає довіру виборців.
Для нее был придуман имидж сельской учительницы. И вот эта вот прическа, квиточка и пиджачок, значит, такой специальный, он уже дает некий архетипический образ, который уже, ну, фактически как икона, то, что есть в сознании людей.
Зверни увагу, експерти категорично застерігають від сліпого наслідування чужих образів, навіть дуже вдалих. Спираючись на найкращі приклади, ти маєш знайти свій образ і стиль, які відповідатимуть твоїй роботі.
Все зависит от вашего позиционирования. Там, если вы от бизнеса, то эти аксессуары допустимы, там, вплоть до дорогих часов могут быть. Если вы там в другом имидже, то они будут неуместны. Больше с образованием. Наверное, ей не пойдут какие-то вычурные каблуки. Тут работает все очень индивидуально, и все зависит, опять же, от вашей там суперстратегической программы, куда вы хотите прийти в дальнейшем.
Вважається неетичним носити відвертий, відкритий одяг, Білизну, яка просвітлюється, не декольтований.
Яскравий макіяж і, скажімо так, ну, одяг явно, ну, відвертий і розкутий не буде сприяти тому, що тебе буде сприймати аудиторія. Треба знову ж таки пам'ятати, що все ж таки люди в нас більш консервативні.
Невербальна поведінка.
Невербальное поведение – это движение, это осанка, это определенные привычки, ужимки и так далее. Тут имеет значение уровень уверенности. То есть как женщина, так и мужчина, ну, вообще, ну, политик, его воспринимают вот по движению, по уровню уверенности. Если этот человек уверен, он сильно идет, он уверенно говорит, он действует, все понимают, это лидер. Если этот человек сгорбленный, он говорит тихо, делает кучу ошибок, пытается, у него, соответственно, риторика, то и отношение к нему такое. То есть очень важно застолбить себя вот в этом, так скажем, невербальном поведении.
Напевно, найголовніше завжди було, є, я, до речі, хочу це порадити тим, хто хоче себе спробувати у політиці. В першу чергу треба завжди вірити у себе. Це найголовніше.
Будь впевненою у собі і поводься впевнено.
А сейчас позовите мистера Тэтчера.
Деннис.
Нет, я хочу услышать убежденность, уверенность, властность.
Деннис.
Хорошо, еще раз. Глубокий вдох и...
Деннис!
Да. Хорошо.
Извини, ничего, ничего, прости.
Вербальна поведінка.
Вербальное поведение – это умение говорить, это тембр голоса, звучание.
Комусь дарований тембр Богом, і людина може тобто мати успіх тільки тому, що в неї дуже хороший тембр голосу, який приємний. Якщо ж не повезло, але людина має дуже багато інших якостей, які достойні бути в публічній політиці, тому вона повинна працювати з спеціалістами.
Більше про секрети та прийоми вербальної і невербальної поведінки, про те, як утримувати увагу аудиторії та переконувати, як долати страх перед публічними виступами, дивись у фільмі «Риторика та переговори». Політична платформа.
Человек, который в политике, мало того, что он должен быть красиво выглядеть, быть уверенным, он и должен стоять на каких-то позициях. То есть он должен представлять некие силы. Например, вот возьмем там Анна Герман и Ирина Фарион. То есть вот два, так скажем, ну две женщины, но какие разные политические взгляды, вот какая разная платформа. И иногда не имеет значения даже, как ты выглядишь. Тебя воспринимают просто как боевую единицу.
То есть просто женщина, она может как-то по-другому это сделать. Ну, это как бы ее как бы элемент имиджа.
Яскрава візуалізація твоїх політичних переконань вкрай важлива, якщо ти частина партійної команди. Тут важливо не загубитися серед чоловіків.
Например, вот как Фарион. Учитель украинского языка. Как из этого можно сделать фишку? Шикарно. Вот, пожалуйста, все увидели их ну, фактически дискуссию с Азаровым. Фишка, вся страна говорит. Или это, например, экономика и предприниматели, защита предпринимателей. Вот, пожалуйста, Кужель. Или это медицина. Например, это Богатырева, Бахтеева. То есть есть некие темы, в которых ты должен, во-первых, быть профессионалом, во-вторых, умение аргументированно свою позицию поставить и быть в хорошей команде, в которой тебе комфортно. И это вот, ну, составные успеха.
Для жінок-політиків є основний козир в цьому клубі – це професійність. Якщо ти маєш професійну позицію, якщо ти глибоко знаєш предмет свого відання, якщо ти можеш вступити в будь-яку дискусію і компетентно говорити про ці речі, тоді стираються оці різні упередження.
Знайди свою тему і зроби її своєю фішкою. Відповідність очікуванням людей. Наступним важливим моментом є відповідність твого зовнішнього образу твоїй діяльності, а також сподіванням виборців. Наприклад, малоймовірно, що 20-річну дівчину оберуть мером міста чи головою сільради. Також селяни навряд чи голосуватимуть за тендітну вчительку музики.
Например, президентом Украины никогда не станет чернокожая женщина. То есть вот сейчас. То есть вот это просто шокирует. Соответственно, если мы знаем вот эту часть, то мы, ну, можем понять, а кого же ждут. То есть есть какой-то набор характеристик, которые обязательно должны быть, и обязательно благодаря им и этого человека выберут.
Наши люди очень рационально принимают решения, украинцы. И для них, кстати, вопрос программы, платформы – это не первый вопрос. Первый базовый вопрос, с которым мы сталкиваемся и выстраиваем его грамотно, и думаем, если там есть риски, как его упредить, это свой-чужой, так называемый. Это базовые вещи, которые лежат в каждом человеке. Если мы голосуем за определенного человека, то мы хотим в нем видеть своего. И что вот это такое своего, в каждой ситуации это своя история. Но, безусловно, если человек произошел с этого городка или рядом с городка, это очень серьезно влияет позитивно на шансы. Потому что если человек, допустим, не из этого сообщества, сразу спрашивают, а чего ты сюда приперся? Кстати, очень многие мужчины, которые баллотируются, они считают своей целевой аудиторией прежде всего женщин.
И женщины могут, исходя из этой информации, выстроив правильную стратегию общения с избирательницами, говорить о ценностях и предъявлять те ценности, которые являются там, не знаю, женскими, ближе к гармонии там общества. То есть я думаю, что женщина услышит женщину лучше.
З'ясуй потреби і сподівання своїх виборців. Відповідай цим потребам у зовнішності, поведінці і риториці.
Тепер ти знаєш, як важливо побудувати правильний імідж на самому початку своєї політичної кар'єри. Водночас він знадобиться тобі не лише у політиці. Знаючи усі тонкощі правильного іміджу, ти зможеш завжди залишатися на висоті.